Виконуємо практичну роботу 10 за підручником інформатика 5 клас авторського колективу Бондаренко, Листовецький, Пилипчук, Шестопалов 2022 року випуску. Відкриємо середовище розробки IDLE. Відкриємо вікно програми, Файл, New File. Нам потрібно створити програму, яка пропонує користувачеві розв'язати 10 виразів на множення і підраховує кількість правильних відповідей. Отже, підключимо модуль для роботи з випадковими числами random. Нам потрібна буде змінна, в якій буде зберігатися кількість правильних відповідей. Назвемо дану змінну k і надамо їй початкове значення 0. Може статися так, що взагалі правильних відповідей і не буде. Ну а далі потрібно буде виконувати ті самі дії. Значить, тут зручно скористатися циклом з параметром for. За умовою нам потрібно буде 10 виразів, значить, кількість ітерацій 10. І зверніть увагу, ось тут автоматично утворився відступ. Даний відступ має бути обов'язковий, він рівний 4 пробілам або одному натисненні клавіші Tab. У нас вираз має бути вигляду А помножити на Б, отже, мають бути ще дві змінні, тобто змінна А та змінна Б, і вони мають вибиратися випадковим чином. Створимо змінну А і надамо їй випадкового значення. Для цього скористаємося функцією randint з модуля random. Надамо їй випадкового значення в діапазоні від 1 до 10 включно. Аналогічно для змінної b. Отже, дві змінні в нас вже є. Тепер, зрозуміло, нам потрібно буде знати, які ці змінні, тобто, щоб користувач знав, що саме йому розв'язувати. Отже, виведемо ці змінні. Для того, щоб у вас з'явився такий список з підказками, натисніть комбінацію клавіш Ctrl-пропуск. І нам потрібно зразу записати, як воно виглядає, тобто А змінна, далі нам має бути знак множення, далі знову виводимо змінну B, далі у нас має бути дорівнює. Але за замовчуванням, коли ми використовуємо print, то в нас автоматично переходить на наступний рядок. В нашому випадку це досить таки незручно. Краще ось тут написати ніби запрошення знак питання, щоб його розв'язувати. Через це ми напишемо ще ось так. End дорівнює І ось тут лапки. Курсор у нас не перейде на наступний рядок, у нас буде пробіл, пропуск. Далі змінній C ми будемо зберігати результат, який веде користувач з клавіатури, але незважаючи на те, що він веде число, це буде рядковий тип. Нам потрібно рядковий тип перевести в цілий. Для цього скористаємося функцією int. Ну а вводити з клавіатури деяке значення і надавати їй змінній будемо за допомогою функції input. Так, напишемо ще знак питання. Ну і давайте подивимося, як воно виглядає. Збережемо файл save або save as. Перший раз немає різниці. Збережемо власній папці з іменем Практична 10. Та виконуємо run, run модуль. Так, ну і бачимо, як у нас тепер виглядає. 4 помножити на 1. І ось тут ми вводимо якесь число, тобто результат. Чи вважаємо правильно, чи неправильно. Натискаємо Enter. І нас наступне. І так буде 10 разів. Тепер нам потрібно перевірити, чи ми правильно відповіли, чи неправильно. Отже, у нас тут перевірка умови, якщо if, якщо А помножити на B, тобто те, що нам пропонують розв'язати, дорівнює нашому результату, знак рівності в Python це 2 дорівнює, а наш результат зберігається в змінній C. Знову в кінці двокрапка, натискаємо Enter, зверніть увагу, знову відступ, він тут також має бути. Отже, якщо дана умова істинна, значить ми відповіли правильно. І виводимо в консоль текст так. І нам лічильник k, в якому ми зберігаємо кількість правильних відповідей, потрібно збільшити на одиницю. Тепер забираємо один відступ. Якщо ж наша ось ця умова буде хибною, false, тоді інакше else ми напишемо ні. Виведемо в консоль ні. Вийдемо з циклу. Для цього забрали всі відступи. І тепер виведемо результат, скільки ми зробили правильних відповідей.
Ну і виводимо, зрозуміло, змінну k. Давайте збережемо і виведемо. Де помилка? Так, зрозуміло, де помилка. Я це не взяв лапки. Якщо рядковий тип, значить текст потрібно взяти в лапки одинарні або подвійні, так як отут або ось тут. Ще раз. Отже, давайте зробимо так, що ця відповідь правильна. Бачимо, пише так. Ось ця неправильно. 10 виразів, справді, так як треба. Правильних відповідей 7. Справді 7 правильних відповідей. Ну і тепер з цим все. На даний час, коли я створюю відео, немає ще кінцевої версії підручника оригінальної. І в авторській версії підручника пропонується ще одна умова. Ну а на сайті, де є ніби як електронна версія підручника, вже даної умови немає. Тому, якщо у вас більше нічого немає, то так і залишаєте. Ну а якщо є, то ще зараз доробимо. А саме нам потрібно зробити так, щоб з'являвся малюнок привітання, який виводиться, якщо користувач надав більше 9 правильних відповідей. Тобто, якщо в нас правильних відповідей більше 9, тобто 10, всі правильні відповіді, тоді має з'являтися смайлик намальований, і має бути написано під смайликом «Вітаю, гарний результат». Давайте це зробимо. Ну, по-перше, якщо ми малюємо, то нам потрібно підключити модуль turtle для роботи з черепашкою, якою ми будемо малювати. Модуль підключили, а тепер будемо малювати самий смайлик. Ну, по-перше, виберемо колір, якого буде наш смайлик. Нехай він буде помаранчевого кольору, orange. Якщо бажаєте, щоб був жовтого, значить пишете yellow, тобто на англійській мові. Далі нам потрібно спочатку намалювати сам смайлик, тобто намалювати коло. Нехай смайлик буде радіусом 50 пікселів.
Ну і взагалі-то, якщо ви таке робите, то я вам рекомендую зразу його малювати в іншій програмі, а потім його скопіювати і вставити сюди. Просто тоді було б зручно перевіряти, чи ви все правильно зробили. Чому саме так? Давайте я збережу і запущу. І бачимо, поки ми не пройдемо ось цей цикл, то смайлик малюватися в нас не буде. Через це давайте поки що його переставимо сюди, щоб ми зразу побачили, що ми малюємо. Так, бачимо, наприклад, у нас помилка, а я саме коло написав неправильно. От саме через це ви малюєте цей смайлик зразу в окремій програмі, ну або зверху, а потім ми його перемістимо вниз. І допишемо умову. Ось, коло намальовано. Тепер малюємо око. Давайте спочатку ліве око намалюємо. Ось де зараз знаходиться черепашка, ось цій точці. То дана точка має координати 0 та 0. Значить, нам потрібно рухатися ліворуч і вверх. Так, у мене щось підвісло. Так, тепер добре. Ну, але для того, щоб туди перейти і щоб за черепашкою не залишалося сліду, нам потрібно підняти перо. Далі переходимо за допомогою команди GoTo. Нехай будуть координати мінус 20, 60. Далі опускаємо перо і малюємо точку. Точка нехай буде розміром 20 пікселів. Зберігаємо, зразу перевіряємо. Так, око є, тепер праве око малюємо. Тільки давайте ще збільшимо товщину цієї лінії. Так, знову щось завісає, а завісає, тому що хоче ось тут перевірити. Далі в цикл переходить. А я виходжу примусово з програми. Задамо товщину сліду черепашки. Нехай буде 3 пікселі. Далі малюємо праве око.
Піднімаємо перо, переміщаємо вже 20, 60, опускаємо перо, знову око. Так, тут перевіряти не будемо, думаю, все добре буде. Далі потрібно намалювати усмішку. Отже, піднімаємо перо. Переходимо, я вже координати більш-менш знаю, через це зразу записую. Давайте навіть запустимо, побачити, де зараз буде черепашка. Ось, бачите, вона в цій точці. І далі малюється усмішка ось так. Тобто нам потрібно намалювати дугу кола. Отже, нам потрібно опустити перо і намалювати дугу кола. Так само використовуємо команду Circle, як для будування кола. У нас радіус 20, а далі вказуємо градусну міру. Але перед цим нам потрібно черепашку повернути ліворуч, для того, щоб усмішка була намальована в ту сторону, яку нам потрібно. Повертаємо ліворуч на 90 градусів. Перевіряємо. Є. Ну і тепер напишемо ось тут знизу. Вітаю, гарний результат. Отже, нам потрібно спочатку черепашку сюди десь вниз перемістити. Координата Х відома, буде мінус 50, тому що ось тут 0, а радіус 50. Піднімаємо спочатку перо. Далі переміщаємо черепашку. Ну а вниз нехай буде на 20 пікселів. І пишемо за допомогою команди write. Вітаю, гарний результат. Так, помилку зробив в слові write. Не те натиснув. Добре. Але у нас цей малюнок має з'являтися тоді, коли всі відповіді є правильні. Отже, це звідси вирізаємо.
І перевіряємо умову. Якщо if наш лічильник правильних відповідей k буде рівний 10, тоді і вставляємо ось це все. Тільки зверніть увагу, це має бути все з відступом. Ось так. Нагадую вам, що я не знаю, чи в кінцевій версії підручника смайлик потрібно малювати, чи не потрібно. Ну, але зайвим це не буде, якщо ви розглянете, як це робиться. Давайте запустимо. І давайте тепер зробимо так, щоб відповіді всі були правильні. Так, правильних відповідей 10. І вітаю, гарний результат. Все добре. Ну і залишилося ще, правда, переконатися, що якщо в нас відповіді є неправильні, я зараз будь-що ввожу, що смайлик малюватися не буде. Так, правильних відповідей точно не 10, бачимо взагалі 0. І смайлик не малюється. Отже, практична робота виконана. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!